тринадцятого вересня у Коростені неурядова організація «Сучасний формат» у рамках проєкту USAID «ГОВЕРЛА» організувала зустріч з керівниками місцевого бізнесу та представниками міської ради.
Наша зустріч присвячена тому, аби поспілкуватися з підприємцями саме місцевими, дізнатися про запити, виклики, потреби, які зараз є нагальні у бізнес-спільноти. А також ми підготували зі свого боку різні грантові програми, можливості, проекти, те, що підприємці можуть скористатися чим для того, щоб розширювати свій бізнес, щоб якимось чином бути більш активнішими навіть в тих складних умовах, в яких зараз доводиться жити і працювати.
За словами організаторів, зустріч з коростенськими бізнесменами стала десятою, завершальною по громадам Житомирської області. На початку зустрічі учасники обговорили проблеми, які існують, обмінялися досвідом їх вирішення, а також дізналися про актуальні можливості для розвитку бізнесу, включаючи гранти, кредити та інші інструменти підтримки.
Наша команда працює в десяти цільових громадах Житомирської області, і на підставі нашої попередньої роботи ми побачили, що бізнес дуже не використовує такий інструмент, як гранти. Безпосередньо в Коростені ми презентуємо різні грантові можливості, а також надаємо базові консультації для бізнесу, яким чином залучити кошти та як це зробити ефективно, щоб не витрачати свої ресурси на всі гранти, а одразу обрати один, на нього податися і виграти кошти. З початку того, як ми почали їздити, підприємці в інших регіонах вже встигли поподаватися на гранти деякі і залучити інші інструменти підтримки бізнесу, оскільки гранти – це тільки один інструмент. Протягом дії проекту ми підтримуємо зв'язок, і оскільки проект ще не закінчився, ми продовжуємо консультувати підприємців, які до нас звертаються, саме тих, хто були в нас на заходах.
Неурядова організація «Сучасний формат» допомагає розробити програми місцевого економічного розвитку шляхом комунікацій з представниками місцевого бізнесу та органами місцевого самоврядування, а також налагодження подальшої співпраці.
Такі зустрічі надзвичайно важливі, тому що в даному випадку бізнес озвучить може, скажімо так, свої проблеми в такій неформальній обстановці. І ми чуємо, які дійсно є проблеми, що для нас важливе. Звичайно, така неформальна обстановка, вона є більш, скажімо так, більш люди розкриваються і можуть більше поспілкуватися, розказати то, що дійсно їх хвилює. Це не тільки свої якісь внутрішні проблеми, це, скажімо так, більш уже і глобальні. І можна вже зробити тоді висновки і далі працювати в тому напрямку, все робити, що можемо ми зробити для того, щоб, скажімо, якось вирішити і, ну, вирішити дане питання.